Як на мене, необхідний у кожному домі набір. Ну а коли інструментів поки що немає, треба негайно полагодити кран на кухні, зібрати меблі, повісити люстру або полиці, а чоловік тим часом відсутній, ситуація нам усім багатьом знайома, тому існують сервіси, які пропонують послуги майстрів на всі руки. В Україні подібні сервіси з'явились на початку двотисячних, а от у Європі і США такі послуги мають величезну популярність і попит. І, власне, у нас у гостях засновник онлайн-сервісу побутових послуг Роман Кірігетов. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і давайте, напевно, одразу, які зараз найрозповсюдженіші побутові послуги, які вам замовляють?
Е, Найчастіше у нас на сервісі замовляють послуги сантехніка, електрика, якщо необхідно перем- відремонтувати будь-яку, е, будь-які меблі, тобто потрібно повісити люстру, можливо, е, відремонтувати розетку, там, відремонтувати диван чи ліжко. Все це у нас замовляється на сервіс. Також є дуже складні побут, е, такі будівельні послуги, тобто можна навіть замовити там комплексний ремонт квартири, або косметичний, або навіть такий е, серйозний.
Так. Ну, це вже не чоловік на годину, це вже така серйозна.
Ну, це вже так серйозно. Так. Ми, ми, ми стартували більше як простий сервіс, тобто більше такий, е, та- так, розпочинали і е, більше е, такі разові послуги, ну, от відремонтувати розетку.
Ви казали? Розпочинали так.
Але потім наші замовники починали роз, е, розміщувати все більш складні, складні завдання. Тобто зараз ми робимо навіть от комплексні ремонти.
Тобто ви дослухаєтесь до своїх замовників, так?
Звичайно, звичайно.
Так само ви казали поза ефіром, що це не лише чоловіки працюють у вас, а працюють і жінки, і жінки, що роблять, які послуги виконують. Це...
М, Частіше всього це прибирання квартир. Тобто ми е, на, на старті також сум- дуже сумнівалися, що можна пустити чужу людину прибирати свою квартиру, як це взагалі можливо. Але насправді це ду- виявилось дуже ефективно. По-перше, це набагато дешевше, ніж замовляти клінінгові послуги. Тобто, якщо клінінгова компанія е, <clears throat> вимагає п'ятнадцять гривень за квадратний метр, то наші прибиральниці можуть зробити це за п'ять гривень. Тобто втричі можна зекономити на прибиранні квартир. І а якість е, така ж прийнятна, як і у клінінгових послуг. Тобто у нас працюють дуже хороші люди, які е, відповідально відносяться до своєї роботи. І саме тому у нас ви- робота виконується дуже добре.
А, я хочу зараз, щоб усі глядачі, ми з вами подивились невеличку історію про сантехніків, і потім ми повернемось до нашої з вами розмови, і ви скажете, чи є такі подібні прохання до наших і до ваших, власне, працівників. Давайте дивитись.
Добре.
Ця історія сталася в американському кафе, куди прийшло пообідати молоде подружжя. Елісон Беррі вийшла в туалет і обронила обручку в унітаз. Представники закладу викликали сантехніків. Вони цілих вісім годин намагалися дістати прикрасу і зрештою зробили це. Вдячне подружжя не могло стримати сліз і заплатило кожному із спеціалістів по чотириста доларів. Як з'ясувалось згодом, ціна самої обручки складала цілих сімдесят тисяч доларів.
Замовляють? Ну, багато у нас гублять обручок.
Ну, дуже, дуже, дуже різноманітних цікавих завдань. Е, Нещодавно у нас було завдання, потрібно було знищити е, гніздо ос.
Так.
Воно було біля дитячої кімнати, на вікні, да, і постійно була небезпека, що вони вжалять дитину м- маленьку.
Ага.
І це було на останньому поверсі, здається, на п'ятому. Е, І шлу- служби е, <clears throat> відмовлялися таким е, займатися, і будь- будівельники, які там могли там на, на криші щось робити, також відмовлялися. Тому замовниця розмістила завдання у нас на сервісі. Людина приїхала, там взяла палку з дзеркалом і все влаштувала. Отримала за це півтори тисячі гривень.
Ну, слухайте, ви говорите про такі речі, мені здається, мають бути надзвичайно компетентні і надзвичайно надійні ваші працівники. Як їх перевіряєте ви і як бути в цьому переконаними?
Ні, ну на, на Kabanchik у нас всі люди перевіря- перевірені. Тобто вони, крім стандартної реєстрації, потім заповнюють е, анкету, в якій е, то вказ, вказ- вка- вказують і так, вони вказують свої персональні дані, вка- вказують е, посилання на соціальні профілі.
Вказують своє резюме, де вони працювали, досвід роботи?
Далі вони ознайомлюються з е, правилами роботи на сервісу, проходять онлайн-тестування по цим сервісам, і далі вони проходять співбесіду з нашим співробітником в режимі відеоконференції. Тобто ми перевіряємо потім ще документи е, з- за допомогою камери. І тільки після цього людина допускається до роботи. І далі вже працює більш органічна перевірка. Тобто пі- після кожного завдання виконавець отримує оцінку і відгук. Тобто середня арифметична всіх оцінок складає його рейтинг. Якщо він один ро- одного разу виконає роботу погано, то йому більше ніхто не е, доручить роботу.
Так. А, власне, як залишають відгуки про роботу? Як, і як відбувається, власне, оплата послуг? Як ви про це дізнаєтесь?
Е, Замовник, е, по- по-перше, виконавець за- зацікавлений в тому, щоб воно в нього було більше оцінок і більше відгуків.
Так.
Тому тоді в нього буде збільшений рейтинг, і він отримає більше роботи. Тому всі замовники, е, всі виконавці просять замовників залишати відгук після виконаної роботи. І, е, звичайно, бажано, щоб цей відгук був, був позитивний, тому що, ну, чим краще.
Угу. Тобто позитивний відгук, я так розумію, це фото, і ми там залишаємо галочку, мені сподобалась робота цієї людини.
Так, ні, е, так, на, на сайті просто е, з- е, замовник е, пише, з- е, описує роботу, да, тобто є завдання, до якого потім прикріплюється цей відгук.
Я зрозуміла. Коли приходить до мене людина, яка хоче допомогти мені в якійсь побутовій проблемі, я маю з ним підписати якийсь договір, чи це тільки ви підписуєте? Ну, тобто я хочу бути безпекою, безпечно себе почувати, коли до мене заходить в будинок незнайома людина.
Мгм.
Як гарантуєте ви це?
Ну, по-перше, люди це вже не прості, а перевірені. Це, а тому, якщо ця робота проста, ну, м, наприклад, просто відремонтувати розетку, то ви будете довше підписувати договір, ніж майстер буде ремонтувати цю розетку. Але якщо е, робота с- доволі складна, тобто більш якийсь комплексний ремонт, то, звичайно, краще е, попередньо зафіксувати всі попередні домовленості.
Від і до, або тільки від, ну, які приблизно суми? Я розумію, що розетка – це одна сума, там зовсім інша сума – це ремонт в квартирі, але все ж таки.
Угу. Ну, середній чек по сервісу близько чотирьохсот гривень. Тобто це і, і, і прибирання квартир може бути, і буває де, де, декілька розеток потрібно зробити. Тобто саме дешеве е, завдання може бути за сто гривень, а, а дорогі?
І це не погодинна оплата, а це оплата по факту.
Оплата по факту, да, у нас сервіс працює таким чином, що замовник сам встановлює суму, тобто суму, яку йому комфортно заплатити. А виконавці вже або погоджуються на неї, або не погоджуються. Якщо замовник свідомо занижує е, суму, то він просто не знайде собі спеціаліста. Якщо поставить нормальну ціну, то спеціаліст знайдеться за дві-три хвилини.
Я зрозуміла. А дивіться, прийшов поремонтувати, а виявилось так, що зламав повністю до кінця. Яку, ну, або інше щось пошкодив. Тут в якому випадку?
Звичайно, майстри несуть відповідальність за свою роботу, тому якщо там це незначне пошкодження, то він може просто не взяти плату за свою роботу, це, це, це раз.
Так.
А потім...
Тобто, якщо він пошкодив мені щось зовсім інше, то він просто не візьме плату за те, що він прийшов і пошкодив?
Ні, не, не, не тільки.
А.
На сервісі в нас є страховка, яка також покриває частину цих пошкоджень. Тобто це, це все безпечно, ми переживаємо, ми розуміємо, що довіра до нашого сервісу – це головне, да?
Ага, я зрозуміла.
Це головний критерій успіху нашого. Тому ми дуже відповідально відносимося до кожного завдання і намагаємося задовольнити кожного з замовників.
Дуже вам дякую. Я нагадаю, на наші запитання відповідав засновник онлайн-сервісу побутових послуг Роман Кірігетов. Дякую, що прийшли відповідали на наші запитання. Як мені здається, це дуже важливо сьогодні мати таких людей, які можуть допомогти швидко і безпечно, головне, і прогарантувати свої послуги.
Угу.
Дякую. Сніданок триває.